Химерний привіт коханим жахолюбам. Підвальний кінозал знову збирає усіх прихильників, аби поділитися хорошими стрічками на вечір. Сьогодні ми відсвяткуємо День подяки, пошукаємо придатну плоть та зустрінемо зловісних мерців. І майже кожна страва буде подана під соусом Лавкрафт. За кермом сьогодні, як завжди, я, Роберт Менус, головний підвальний кінокритик. Почнімо. День подяки! Одного разу в Плімуті місцевий супермаркет вирішує влаштувати на День подяки грандіозний розпродаж, а першим щасливцям ще й вафельницю у подарунок. Натовп охочих до халяви не вдається вгамувати, і все завершується жахливою бійнею із численними жертвами. Минає рік. Наближається ще один день подяки. Попри протести деяких жителів, директор маркету Томас Райт чітко налаштований і цьогоріч влаштувати розпродаж. Проте напередодні свята одну з учасниць минулої Чорної п'ятниці убиває таємничий різник у костюмі Джона Карвера. Потім ще кількох. А невдовзі викрадає ще й двох друзів доньки Райта. Схоже, життя у містечку стало неспокійним, і таємничий убивця не зупиниться, доки не досягне своєї цілі. У фільмі знімалися Патрік Демпсі, Анатомія Грей та Крик три, Едісон Рей, Нел Верлак, Ніде, Міло Мангейм, Шкільні духи та Габріель Дейвенпорт. Режисер Елай Рот, Гостел та Зелене пекло. Сценарист Джеф Рендел, який разом із Елаєм Ротом ще у далекому дві тисячі сьомому році створив фейковий трейлер одноіменного жахастика у рамках проєкту Grindhouse Роберта Родрігеза та Квентіна Тарантіно. День подяки наразі є третім з п'яти трейлерів, які все ж стали реальними фільмами. Інші два – це доволі криваві мачете та бомж із дробовиком. Згадки про сценарій були і в дві тисячі десятому, і в дві тисячі дванадцятому, і в дві тисячі шістнадцятому. І зрештою, аж у дві тисячі двадцять третьому оголосили, що фільм зніматиме Spyglass Media Group. Звичайно, враховуючи, що минуло більше п'ятнадцяти років, акторський склад у Дні подяки абсолютно не той. Але ряд сцен із ролика справді повторюється або ж цитується у повнометражці, а також використано той самий шрифт, але з меншою кривавістю.
На відміну від напису у самому фільмі кривавості та жорстокості хоч греблю гати. Деталізовані пошкодження та рани вже в пролозі. Ну, той, що про першу чорну п'ятницю. А потім ще жорсткіші сцени у наступних епізодах. Тобто вказаний рейтинг R дуже виправданий. Ну, в принципі, як і у більшій частині робіт Елая Рота. За рівнем крові пересічний глядач може й не помітити різноманітних ляпів. Від найпростіших, як офіціантка з пошкодженим обличчям і відбитком пальця, яка не може розблокувати смартфон, хоча екстрені номери набираються без розблокування, а в приміщенні є взагалі стаціонарний телефон, до складніших, типу запобіжника у пістолеті чи святкових вихідних у Плімуті. Але чи справді це ляпи? Так само, як надмірна живучість і витривалість героїв є даниною слешерам, так і указані ляпи є радше даниною експлуатаційним стрічкам, які знімалися якомога швидше і тому рясніли сюжетними дірами, дешевими ефектами та шокуючим рівнем садизму. У листопаді дві тисячі двадцять третього, майже відразу після релізу, Елай Рот оголосив, що продовження планується на дві тисячі двадцять п'ятий. Що ж звучить цікаво. Новим криком це, звичайно, не стане, але принаймні буде чим полоскотати нерви. Загалом, День подяки – це соковитий слешер із відсилками до олдових жахастиків і справжнє свято для прихильників грайндгаузу. А сьогодні День подяки отримає звання «Індичка по-американськи». Придатна плоть. У психіатричній лікарні готуються розітнути тіло жертви неймовірно жорстокого убивства. Докторка Деніела Аптон заходить у палату, в якій тримають убивцю, і до цього ж її подругу, теж докторку Елізабет Дербі. Жінка благає знищити мозок трупа, поки не сталося найстрашніше, і починає розповідь. Деякий час тому до кабінету практикуючої психіатрині Елізабет Дербі завітав Ейса Вейт, який заявив, що його батько деколи займає його тіло. Заледве розпочатий сеанс перериває дзвінок телефона Ейси, після якого хлопець переживає приступ та починає поводитись зовсім інакше. Докторка Дербі надзвичайно зацікавлюється випадком, оскільки це може бути шикарним матеріалом для наукової праці. Тому вирішує допомогти юнаку, не підозрюючи, чим усе обернеться.
У фільмі знімалися Гізер Грем із «Пекла та Роги», Джуда Льюіс, «Нянька, я бачу тебе», Брюс Девісон, дев'ятнадцять двадцять три, Джонатан Шек, Випускний та Барбара Кремптон, Ми ще тут та дружина Якова. Режисер Джо Лінч, «Хаус, Поворот не туди два». Сценарій написав Деніс Паолі «За межею» та «Викрадачі тіл» за мотивами оповідання «Потвора на порозі». Якщо що, воно увійшло, наприклад, у третій том повного зібрання прозових творів Говарда Лавкрафта у трьох томах, переклад Болеслава Носенка, видавництво Жупанського, дві тисячі вісімнадцятий рік. Власне, це не перша спроба сценариста перенести культові твори на екрани. За його плечима є «Дагон», «Реаніматор» та ще кілька стрічок за мотивами того ж таки Лавкрафта, «Маятник і провалля» за одноіменним оповіданням Едгара По та інші екранізації. Перший показ відбувся у червні дві тисячі двадцять третього на фестивалі Трайбека. Потім ще кілька успішних показів на фестивалях, і наприкінці жовтня стрічка стартувала в обмеженому прокаті. двадцять шостого січня дві тисячі двадцять четвертого року відбувся реліз на стрімінг-платформі Shudder. У березні має бути реліз стрічки на касетах. Ви вже й забули, що це таке, правда? Стрічка має відчутний вайб і атмосферу старого кіно. Дивишся і відчуваєш, що це саме історія Лавкрафта і нікого іншого. Уважним поціновувачам творчості автора буде приємно зустріти елементи, які підкреслюють приналежність роботи до всесвіту саме Лавкрафта. Набір акторів приємно потішив, незважаючи на те, що у першоджерелі усі головні персонажі чоловіки, а не жінки, Гізер Грем та Барбара Кремптон вписувалися якнайкраще. Відразу видно, що хтось мав досвід зйомок в екранізаціях Лавкрафта. Елементи еротики та бе де ес ем трохи здивували і можуть комусь видатися надлишковими, та вони непогано все ж урізноманітнили сюжет, а доповнення цього жорстким сплатером добряче порадувало. Візуальні ефекти та загальний антураж нагадали стрічки категорії Б із вісімдесятих та дев'яностих. Це непогано і пасувало тематиці. Загалом «Придатна плоть» – це олдскульний еротичний трилер про обмін тілами, який нагадує, що друзі найбільш небезпечні, а кулі в обоймі завжди варто рахувати. І сьогодні «Придатна плоть» отримає звання Хроніки Аркхему. Зловісні мерці! П'ятеро молодих людей орендують старенький будиночок десь у чорта на рогах. Там натикаються на дивну книгу, кинджал та магнітофон із записом. Друзі вирішують прослухати касету. Це виявляється розповіддю колишнього господаря будинку про стародавню книгу мертвих. Привіт знову ж таки Лавкрафту, яка написана людською кров'ю та обтягнута людською шкірою. А завершує запис таємниче заклинання.
Вночі одна із компаній, Шерил, чує з лісу дивні голоси, виходить назовні та ледве не стає жертвою зґвалтування гілками дерев. Вона ледве виривається, добігає додому та вимагає негайно їхати геть. Її брат Еш погоджується завести дівчину до міста, та на перешкоді стає зруйнований міст. Схоже, молодь замкнена у пастці, та їх єдина ціль тепер – дожити до ранку. У фільмі знімалися Брюс Кембл, Буба Хотеп та Чорна п'ятниця, Елен Сендвайс, Мене звуть Брюс, Річард Деменінкор, Хвиля злочинності, Тереза Діллі, Небезпечні жінки та Бетсі Бейкер, Оз Великий та Могутній. Автор сценарію та режисер Сем Реймі, Затягни мене до пекла, Людина пітьми. Прототипом зловісних мерців була короткометражка «У лісі», у якій Сем Реймі зняв своїх друзів Брюса Кембела та Елен Сендвайс. Ферма знайомих, тисяча шістсот доларів бюджету, півгодини хронометражу та схвальні відгуки глядачів із показу у Детройтському кінотеатрі – усе це змотивувало молодого режисера зібрати триста сімдесят п'ять тисяч доларів та зняти повнометражну стрічку, яка стала культовою. Уже в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому екрани побачила друга частина із Брюсом Кемпбеллом у головній ролі, яка у певному сенсі була і ремейком оригіналу, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому триквел під назвою «Армія темряви». Далі на найближчі двадцять років про франшизу забули. А потім продовжили її перезапуском під назвою «Зловісні мерці» у дві тисячі тринадцятому році. Альтернативним продовженням є серіал «Еш проти зловісних мерців», який виходив із дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий. Після ще одного затища у дві тисячі двадцять третьому вийшов новий, п'ятий повнометражний епізод «Повстання зловісних мерців», який поки що останній, і ми, до речі, його оглядали. Влітку дві тисячі двадцять другого Брюс Кемпбелл оголосив про роботу над анімаційним продовженням серіалу, а в лютому дві тисячі двадцять четвертого анонсували розробку спін-оффу. Тобто всесвіт зловісних мерців більшає, і це радує. Так диви й у наших кінотеатрах щось та й покажуть. Але чекайте, ми ж про перший фільм говорили. Донорські станції дарували донорам квитки на прем'єрні покази разом із бейджами «Я стік кров'ю заради зловісних мерців». Роберт Таперт потім жартував, що це був їхній спосіб повернути кров громаді, враховуючи, скільки галонів використали під час зйомок. А я нагадую, бюджет стрічки становив орієнтовно триста сімдесят п'ять тисяч доларів. Якщо дивитися на бюджет My Bloody Valentine чи першого Омена, то це малувато. Але якщо глянути на бюджет Геловіна Карпентера чи першої п'ятниці тринадцятого, то й не так, щоби аж прям.
Хоча окей, мерці справді видовищніші. Сем Реймі вижимав із коштів усе, що міг. Низькобюджетні slow-motion ефекти, грим із Геловін магазину, життя команди у тому ж будиночку, де й знімали. Зрештою, фільм вийшов настільки жорстким і кривавим, та попри це веселим і бадьорим, що до кінця дев'яностих на світових екранах та касетах був урізаний як не на сорок вісім секунд, так на всі сімнадцять хвилин. На щастя, зараз на усіх доступних платформах «Зловісні мерці» у найповнішій версії. Шкода без офіційної української аудіодоріжки, але, можливо, це лише питання часу. Що цікаво, на показі на Каннському фестивалі у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому був з-поміж інших присутній і Стівен Кінг. Тоді вже відомий автор, випущено біля десятка книжок, а Керрі та Сяйво ще й успішно екранізовані, він дав схвальний відгук, і за короткий період газета ю ес ей Today опублікувала топ жахастиків за версією Кінга, включивши під п'ятим номером саме «Зловісних мерців». Це привернуло увагу не лише критиків, а й прокатників. Так що певною мірою світовою славою мерці завдячують саме королю жаху. Звичайно, стрічка недосконала. Є й помітні ляпи, як рівень закривавленості героїв чи раптова зміна дня на ніч при вході у приміщення, і зміна деталей гриму, і часом навіть нестиковки у сюжеті. Але мене особисто здивувала хіба наявність електрики у будиночку буквально в лісі. Та якщо не придиратися, то можна просто насолодитися динамічним пародійним зомбі-горором. Загалом «Зловісні мерці» – це воістину культовий фільм, який засмакує і поціновувачам новинок кінематографу, і прихильнику олдових жахастиків. Головне – правильний настрій і не слухати чужих касет. І сьогодні «Зловісні мерці» отримують звання «Лісова братва». Така випала сьогодні добірка. Якщо вас на святковий стіл не подали, тіло не захопили та з живими мерцями махатися не довелося, то пропоную відсвяткувати це символічним донатом, щоб і надалі так було. Також закликаю підтримувати збори і на Збройні Сили України, які день і ніч боронять нас від лап окупанта. Наприклад, кілька є зараз і у фейсбук-спільноті каналу. А наш випуск добіг кінця. З вами був Роберт Меннос, головний підвальний кінокритик. Химерної ночі. Слава Україні!